Шестикласники Тарас та Богдан перед змаганнями роблять контрольний запуск свого винаходу. Аби автівка рухалась швидше, говорить Тарас Чумак, пробували її вдосконалити.
Ну, я думав зробити або ще одну передачу отак поставити. Але ці варіанти вже всі перепробували, ну, старші діти, і виявили, що цей варіант найшвидший.
Робот команди «Кінг» має якнайшвидше здолати п'ятиметрівку, говорить Богдан Томасов.
Робимо різні варіанти, щоб знати, на який варіант на швидше їде. Ми зробили передачу з великого колеса на маленьку. Як це шестерня робиться? З великої на маленьку він швидше їде. Так само і на колесах він швидше їде.
Дев'ята черкаська гімназія представила 6 команд учасниць олімпіади, розповідає вчитель технологій Микола Цимбал.
Олімпіада була два етапи. Спочатку був робот-помічник, ви можете подивитись на одному із стендів, були створені в нас певні роботи, наприклад, годівниця для кота. Тобто діти створювали повністю з нуля, без інструкцій, без нічого, розробку, програмування.
Десятикласниця Анастасія Мельцова разом з іншими учасницями команди «Міленіум Фалкон» розробили автоматизовану годівничку для кота.
Кожні 4 години годує кота. От сюди насипається корм, отут висипається. Тут ще є індикатори. В залежності від рівня корму світиться відповідний колір. Тобто, якщо корму достатньо – зелений, якщо бажано підсипати, то помаранчевий, якщо його мало, то червоний.
Учасники змагань «Спідбот» мають 3 спроби, аби запустити робота. Результат кожної судді фіксують онлайн, розповідає Тарас Чумак.
4:09.
Задоволені?
Да.
Участь переможців у подальших змаганнях визначатимуть організатори заходу, говорить Микола Цимбал.
Поки що це перші взагалі пробна олімпіада, вони так і залишаться на місцевому рівні, а далі вже будемо це згідно організатора, будуть самі вирішувати.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.